Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні, і зараз ми з вами приготуємо бісквіт. Хочу чоловікові спекти торт зробити на день народження. І так, що для цього треба? У мене є сім яєць, двісті десять грамів цукру і двісті десять грамів борошна. Значить, я розбила яйця, вкидаю сюди весь сахар. Збиваю так трошки, перемішую, в принципі. Виливаю це все сюди. Можна додати ванільного цукру. От на цьому етапі я додам ванільного цукру. Опускаю і збиваю. От такі в мене яйця. Збільшились десь, мабуть, в три рази. І далі додаю двісті десять грамів борошна. Просіюю сюди десь половину спочатку. Так, і дуже обережно-обережно перемішуємо це все. Такими рухами зверху вниз. Так, беру форму. Форма в мене без дна. Я її застелила, закрила фольгою таким чином. Дно закріпила тут, просто руками так закріпила. Нічим не змазуємо, вливаю сюди форму. Форма у мене двадцять чотири сантиметри. Трошки отак прокручу, щоб верх був рівненький. І все, і в духовку сто шістдесят, сто сімдесят до ста вісімдесяти, в залежності від того, в кого яка духовка, на десь хвилин сорок-п'ятдесят. Ну от наш бісквіт спікся. Залишу його отак прямо у формі десь хвилин на тридцять, щоб він відійшов. Так, ну до нашого тортика готуємо малинове конфі. Беремо триста п'ятдесят грамів у мене тут малини замороженої. Додаю сто вісімдесят грамів цукру і ставлю на огонь. Ще взяла три столові ложки соку цих же, цієї ж малини. І додам сюди дві столові ложки крохмалю кукурузного.
Так, і тепер додаємо сюди це в наше кукурузний крохмаль разом із соком. Треба помішувати і додавати. Прогріваємо трошки. І все. І вимикаємо. Перекладемо його в іншу ємність. Я зараз накрию плівочкою в контакт. А в контакт ще для того, щоб пар не виходив і не утворювався водяний такий шар. Отак, все. Залишаємо чахати. Ну що, будемо збирати наш тортик. Тут у мене двісті, двісті, тут у мене пів кіла сметани. Я її трошки відкинула на марлю. І вона в мене постояла ніч, трошки злилось з неї сироватки. п'ятсот грамів сметани і сто грамів цукрової пудри. Все отак змішуємо і починаємо збивати. Сметана має бути холодною. Ось у мене ніж, пилочка. Так, на три частинки розрізаю. У мене десь є струна, але воно, бачите, не дуже рівно розрізала. Але мені неї не подобається. Так, на три. Дуже гарний бісквіт, м'якесенький, класний. Беру підложку, кидаю трошки сюди крему на дно, щоб пристало. Кладу сюди. Трошки пропитую. Тут у мене вода кипято, кипячена, ну холодна вже, і згущене молочко. Трошки пропитую наш бісквітик. Крем викладаю в мішок, наношу сюди крем. Тепер трошки розрівнюю і роблю такі бортики. Ділю його десь пополам приблизно і викладаю сюди. І викладаю наступний шар. Отак. Кладемо останній шар. Не буду його знімати зверху, отак і кладу. І ось останній шар просто змажу зверху. Тепер цей торт я зараз зверху плівочкою, щоб воно не присихало зверху, і щоб запахи різні не йшли на торт. Плівочкою накрию і поставлю в холодильник години на чотири. Для вирівнювання торта візьмемо Зробимо ганаш. У мене двісті сімдесят грамів білого шоколаду. І так імпульсами треба розтопити шоколад. Ще щас раз поставлю і буду заливати гарячими вершками. Заливаємо сюди гарячі вершки. Вершки тридцять три відсотки, двісті сімдесят, шоколаду дев'яносто і дев'яносто, дев'яносто вершків, дев'яносто масла. Тобто шоколаду в три рази більше, ніж вершків і масла. Так, нам треба, щоб було не більше сорока градусів. Зараз подивимося, скільки у нас тут, і будемо вкидати масло. Так, у нас тут сорок два градуси. Трошки так ще помішаємо. І буде сорок. І кидаємо потихеньку масло. Масло повинно бути кімнатної температури. Ставимо так на дно і пробиваємо. Але не дуже, нам не треба, щоб були там бульбашки. Так, достатньо. Накриваю плівочкою в контакт і залишаємо, щоб воно вичихло все. Ну що, торт у нас постояв в холодильнику. І зараз ми його будемо доставати від селя. Ганаш у нас охолов. Знімаємо цю плівочку, беремо мішок і викладаємо сюди ганаш. Та будемо вирівнювати. Тепер поставлю в холодильник на декілька хвилин, хай застине, а потім ще раз пройдуся.